Привіт! Мене звати Андрій Міщенко, я голова Київського креативного товариства і дослідник креативності в комунікаціях, у рекламі, побудові брендів та бізнесі. Сьогодні я пропоную вам подивитись на креативність по-новому. Не на те, як креативність впливає на наше життя, а на те, як наше життя впливає на нашу креативність. Нагадаю, що це відео є продуктом співпраці skvot і Клубу арт-директорів України та створено в межах проєкту ей ді сі School спеціально для каналу skvot Skills. Знаєте оцю стару як світ метафору, що креативність – це не вроджена властивість, а метафоричний м'яз, який можна качати і прокачувати. Проте, як і зі звичайними м'язами у вашому тілі, результат буде завжди залежати від спортзалу, виду спорту або місця, де саме ви будете прокачувати цей м'яз. Тобто контекст формує свідомість, а з нею і світогляд, і смак, і врешті саму креативність. Тому сьогодні поговоримо про наш український контекст, про українську культуру і те, як вона знаходить свої прояви в усьому, що ми створюємо щодня. Для початку пропоную визначити, що ж лежить в основі української культури. Дисклеймер: все, що ви почуєте далі, не є істиною в останній інстанції. Ви можете не погоджуватися з цим, і тоді я радо запрошую вас до діалогу в коментарях. Почнемо ми з Шевченківської премії. Чому? Тому що це найвища державна нагорода за внесок у розвиток української культури. Тобто на рівні держави всі ми погодились, що Шевченківська премія виступає таким знаком якості української культури. Тобто люди, які отримують Шевченківську премію, роблять свій вагомий внесок у розвиток української культури. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році мені випала честь бути частиною команди агенції ай ес ді Group, яка працювала над ребрендингом Шевченківської премії. В процесі ребрендингу ми проводили дослідження, говорили з великою кількістю різних митців, діячів культури, авторів, диригентів, критиків, музикантів, письменників, режисерів, багато з ким. По ходу розмови ми намагалися зрозуміти, чим є українська культура, яка вона українська культура, що лежить в її основі. І, звичайно, оскільки це була премія імені Шевченка, постать Тараса Григоровича так чи інакше виникала в процесі розмови. Щось було в Шевченкові таке, що звело його майже до ікони української культури. З розмови спільної роботи з комітетом Шевченківської премії ми врешті дійшли згоди, що мова не йде про премію імені Шевченка. Натомість ми говорили про Шевченківську премію. В чому різниця? Шевченківська премія – це не премія імені Шевченка, це премія, присвячена Шевченківському. Що таке Шевченківське? Шевченківське або ця Шевченковість – це певна риса української культури, певна її засаднича характеристика.
Це енергія, якою Тарас Шевченко на багато-багато десятиліть і століть зарядив українську культуру. І наша культура сьогодні продовжує перебувати в цьому вимірі шевченківського. Але яке ж воно є, це шевченківське? Ми спробували це описати відповідно до того, які відчуття виникають від споглядання української культури. Які відчуття виникають у людини, яка дивиться на українські твори і мистецтва і переживає по цей момент «оце моє». Так от ми прийшли до переліку таких відчуттів. Оце моє завжди сміливе, воно динамічно заряджене, воно різноманітне, воно завжди еклектичне, багатошарове, і воно постійно змінюється. Це те, що постійно змінюється. Ці характеристики ми вивели з творчості самого Шевченка. Ми зрозуміли, що у своїй творчості Тарас Григорович не просто так звертався до образу Кобзаря, співця козацьких легенд, і не просто так його творчість відсилала до саме тих часів. В часи Шевченка, на початку дев'ятнадцятого століття, козацтво було вже майже забутою легендою про місце на землі, де можна було бути вільним, де можна було будувати свою долю і щастя на власний розсуд, де можна було стати ким хочеш. Достатньо лише мати сильне життєве прагнення. Так оце були часи бароко, козацького бароко, зокрема. Приклади архітектури цього козацького бароко досі існують в окремих пам'ятках архітектури. В Києві це, наприклад, Успенський собор Києво-Печерської лаври, чи Михайлівський Золотоверхий собор, чи Брама Заборовського на території Софії Київської. Усі пам'ятки, всі ці пам'ятки втілюють у цей дух бароко. Це пишний розквіт духовності, символізму, експресії, буяння образів у мистецтві. Так от, якщо подивитись на самого Шевченка крізь призму цієї бароковості, то він перестає бути старим грузним дідуганом, який грізно дивиться на нас із рамочки підручника Укрліт. Контекст: Шевченко жив у дев'ятнадцятому столітті, в Санкт-Петербурзі, в місці, де всі ходили в камзолах. Він ходив у шубі та в каракулевій шапці. Він був справжнім епатажником. Він був, можна сказати, панком свого часу. Він обожнював палити сигари, писав ню-портрети, дуже гарно співав та вмів, як зараз кажуть, двіжувати. Тарасу Григоровичу вдалося не сліпо продовжувати барокову традицію. Він створив свій мікстейп, поєднав бароковість сюжетів із романтичними мріями про вільну Україну і суворим реалізмом кріпацтва за його часів. І такий собі мікс експресивної, багатошарової, символічної правдивості, спрямованої в майбутнє. І оця шевченківська енергія закладена в українську культуру. Це дуже експресивна енергія, це дуже еклектична, багатошарова енергія. Вона еклектична, як саме бароко. Вона має в собі біонічні форми церковних барельєфів. Трошки схоже на те, що ми називаємо візантійщиною в архітектурі. Власне, цю енергію ви можете побачити в оновленому фірмовому стилі Шевченківської премії у виконанні студії Tafsley Design. Цей атрактор проходить крізь усі усталені рамки та підсвічує лауреатів, бо вони продовжують посилювати енергію шевченківського у своїх творах. Ця смілива, динамічна, різноманітна, еклектична енергія на ділі дуже дика, Бо звертається до самої людської природи. Ця енергія повертає нас до природи, до власної землі та відкриває очі на первинну дикість. Дикість не в розумінні здичавілості, а в сенсі сили виразності і глибини духовного прояву за межами усталених канонів. Тож, коли ми думаємо про шевченківське, коли ми думаємо про цю енергію, коли ми думаємо про те, що лежить в основі української культури, на мою думку, дикість виходить на перший план. Адже дикість водночас і смілива, і різноманітна, і динамічна, і еклектична, і вона постійно змінюється. Ми завершили ребрендинг Шевченківської премії, а я, в свою чергу, продовжив досліджувати українську культуру. І в процесі вже власного дослідження я почав бачити, що ця дика енергія є в усьому. Вона проявляється в абсолютно різних формах і в різних а, часах розквіту української культури. Наприклад, візьмемо українську кераміку, опішнянську кераміку, Васильківську майоліку, вироби Коростенського фарфорового заводу, чи Виноградівського керамічного заводу, чи е, Львівської керамічної скляної фабрики. Чому раптом ми говоримо про кераміку? Тому що кераміка за часів радянської влади в Україні зуміла не тільки зберегти, але й розвивати національну культурну традицію. А все тому, що за радянського режиму ужиткове прикладне мистецтво просто не вважалось мистецтвом як таким. Це не були батальні мальовничі полотна, це не були здоровенні мозаїки. А отже, вони для совєтів не були мистецтвом. І в цій кераміці продовжувала розвиватись та існувати українська традиція. Так от, якщо ви подивитеся на опішнянську кераміку, якщо ви подивитеся на серію «Дивні звіри» Проторієвих з Васильківської керамічної фабрики або на дизайни львівських майстрів, ви побачите дикість. Фігури звірів, лембиків та коників, кухлі та куманці, свічники і тарілки, які сьогодні вже вважаються вінтажними, так чи інакше постійно відсилають у своїх сюжетах до цієї дивакуватої природи, а місцями навіть до демонічності. Фігури звірів набувають людських облич і постають новими сфінксами на межі двох світів. Та сама дикість розкривається в українському наїві. Дивні, абсолютно дикі створіння з полотен Марії Примаченко, Поліни Райко, Івана Приходька. Всі вони промовляють до нас з якогось потойбіччя. Чорна фігура козака-характерника з одноіменної картини Івана Приходька має лише білі очі та білі крила. І вже не просто так поєднується в одну форму з коником. Вона як привид на межі двох світів дивиться на нас з картини Івана Васильовича. І вона промовляє до нас своєю чорнотою на тлі полум'яного, дуже яскравого червоного. Колись пощастило наживо поговорити з Іваном Васильовичем про його творчість. Цей живий класик українського наїву, цей старообрядник, буквально, Стоячи в конверах, розповідав про емоційну печаль птиці матері і про те, як чисті кольори працюють один з одним. В один момент я зрозумів, що він не пише фарбами. Він переносить символічні та фундаментально архетипічні емоції для полотно. Символізм, духовність, буяння образів, експресія та сама бароковість на новий лад. І оце на новий лад – це дуже важливе уточнення, тому що дикість завжди лишається в основі української культури, проте знаходить нові прояви, відповідно того часу, в якому твориться. Наприклад, Коцюбинський писав «Тіні забутих предків» у стилі імпресіонізму в одинадцятому році. А п'ятдесят років по тому Параджанян вже екранізував цей самий міфологічний символічний твір і започаткував напрям українського поетичного кіно, в якому на першому плані візуальні образи, символи, кольори, ритм, енергія колективного несвідомого виходить на перший план, втілюється в традиційних українських обрядах і ритуалах. Візьміть самі українські традиції, Великдень з писанками, русалини з жертвоприношеннями, Івана Купала зі стрибанням через вогонь, обряди водіння кози в щедрий вечір, різдвяні павуки та дідухи, маланка, масниця. Всюди є цей зв'язок із виміром символічного, сприйняття світу живої та неживої природи крізь призму живих символів. Напрошується паралель з язичництвом, в якому природні явища уособлювалися у вигляді богів, з якими можна було вибудовувати особистісні стосунки. Чи не є це енергія дикої природи? Та сама, яку ми бачимо у творах Dakh Daughters, у DakhaBrakha, який, до речі, є лауреатами Шевченківської премії, в творах гурту «Пиріг і Батіг», але водночас у темних альбомах репера OTOY і в електронній музиці ONUKA.
Вітер застигає, як сонце стає в зеніт.
Вітер застигає, як сонце стає в зеніт, і понеслося. І ми вже бачимо, як живе сонце встає над містом, воно живе. Все це можна списати, знаєте, на тренд на українське, на процес віднайдення свого коріння, яке стає особливо актуальним в умовах війни, коли за наше коріння намагаються заперечити. Проте неважливо, звідки надходить оцей імпульс до пізнання себе. Опиняючись наодинці з традицією, ми бачимо в ній обриси природи, як на тій сорочці чи на тому рушнику, який мати вишила мені. В цьому контексті одразу стає зрозумілою неймовірна популярність Etnodim чи Gunja, чи інших брендів українських. Подивіться також на виставу лауреатів тодішньої Шевченківської премії і Івана Уривського. З самого початку Конотопська відьма зачаровує нас відьомським співом, але Мирівна створює відчуття сюрреалістичного горору з самого початку. Або сходіть на землю Петросяна, чи на веселку на Салтівці Усика і театру «Нафта», чи на виступи гурту Шмальгаузен. Наче абсолютно різні жанри, формати, правда? Але в основі одна і та сама енергія. От придивіться уважніше і побачите Дикість. Відчуєте її до мурашок на тілі, відчуєте оце, оце воно, оце моє. І ця первинна дикість, вона має в собі дуже вітальну енергію природи, має в собі дуже велику силу. І тим більше вона стає виразнішою, чим більше постає на тлі залізобетонного радянського пейзажу наших міст – Харкова, Києва, Запоріжжя. Цей сірий залізобетонний радянський пейзаж усіма силами намагається вичавити оцю українську буржуазну сентиментальність. Намагався висміяти дуже здоровий зв'язок із природою в спрощеній шароварщині. І це не вдалося. Український модерн, українська традиція продовжувала розвиватися, але в інших формах, в інших жанрах. Наприклад, в українському книговиданні. Тому сьогодні ви можете подивитись на старі видання видавництва «Веселка» з дуже красивими та виразними ілюстраціями і побачите там українську традицію в типографії. В типографії так само. Перейдіть по хештегу «Літеропад» і побачите, як дикість знаходить відображення навіть у лаконічних графічних образах, як вона виражається в біонічних формах в дуже різних енергійних, експресивних рухах, прямо як на танцмайданчиках рухах українських клубів. Бо що таке, по суті, рейв, як не вивільнення цієї вітальної енергії назовні? Максимально сміливе, експресивне самовираження. Київ не є новим Берліном. Київ є Києвом, в якому дикість знайшла вихід у музиці. І можна ще, звичайно, дуже довго наводити різні приклади того, чим та якою є українська культура, і як ця дикість проявляється в її багатогіллі. Але пропоную подивитися на конкретні приклади того, як наша дика ідентичність проявляється в креативі. Я пропоную вам слідувати за дикістю, бо вона різноманітна. Вона може бути містичною, як брендинг острова Хортиця, що розробила агенція Bickerstaff. Просто подивіться цей кейс. Візуальний сторітелінг занурює нас у передранковий серпанок на Дніпрі. Чиста містика, таємниця, що чекає на своє відкриття. Тут вам і часи козацтва, і дикі птахи, і звуки живої природи. Чи можна оживити цілий острів? Поставитись до цього як до живої сутності? Саме це зробили креативники. Вони побудували стосунок з островом завдяки брендингу. І зробили це максимально символічно і виразно. Дикість може бути і урбанізованою. Вона може бути модерною, як у кампанії «Вліпи за себе», якщо тобі не байдуже. Експресивна операторська робота, яскраві архетипічні образи арт-дирекшену, знову ж таки, заряджена музика і чітка у виконанні Слави Дрофи, максимальна тілесність Анатолія Сачівка з Apache Crew. Отримуємо, знову ж таки, еклектичний мікс сучасного молодого покоління українців. Це, по факту, втілення сучасної української ідентичності. Дикість може бути і естетичною, як лімітовані серії збірок інтимної лірики Симоненко і Стуса від Олі Кузовкіної. Як на мене, Олі вдалося вхопити не тільки образи любовної лірики цих поетів, Експресивність верстки, драматичність і символічність у використанні образів, кольорна палітра – все тут. Мікс артбуку, збірки поезії та фешн-аксесуару. Така собі бароковість у сучукр-дизайні. Звичайно, дикість мало проявитися і там, де вона вшита в самий бренд. Дизайн нового дикого українського джину Гайстра від студії «Двійка» підкреслено український. І справа не тільки в тому, що маска в основі бренда ідентики є чимось, що нагадує маланкарську маску з Памфіру. Це дійсно маланкарська маска, тому що Гайстер чи Бузько чи Лелека є одним з другорядних героїв Маланки. Річ у тому, що сам продукт створений на основі українських ботанікалів. І дуже символічно, що концепт бренду будується на поверненні додому. Бо по факту дизайн і продукт, і сам бренд пропонують всім нам повернутися назад до природи, додому. Впевнений, на цьому моменті ви вже можете закинути мені, що не лише етно-фолк традиційні роботи є проявами української культури сьогодні. Бо українська культура, вона також сучасна, вона інноваційна, вона технологічна. Ми бачимо сучасні видання книжок East Publishing або Родоводу. Ми бачимо, який вплив на сприйняття бренду України за кордоном мають українські стартапи. Ми можемо подивитися на те, що робить Дія. Ми можемо подивитися на те, що робить Монобанк, створюючи digital banking нового часу. Або такі компанії, як Petcube, MacPaw, Grammarly. Моя думка з цього приводу наступна. Ці українські продукти в першу чергу є проявами глобальної культури, яка знаходить свої віддзеркалення в українських реаліях. Український контекст, він адаптивний. А ми дуже відкриті, дуже гнучкі, дуже адаптивні. Ми можемо з гівна і палок зліпити хату-мазанку. Один мій знайомий креативний директор каже, що в цьому є сила українців, і саме в тому, і саме тому тут можливий такий швидкий розвиток стартапів. Саме тому уможливились Дія, Армія Плюс, Esper Bionics, Sea-Baby, еф пі ві-дрони тощо. Все це – це наші технологічні хати-мазанки. Ми, як, знаєте, як той маленький паросток, що пробивається крізь залізобетон і швидко адаптується до нових умов. Як тополя, яке виростає з тріщини на балконі четвертого поверху хрущівки та продовжує рости цілим деревом на тому балконі. Принципи стартапу працюють у нас саме через те, що ми маємо всередині цю дику енергію, яка пробиває бетон. Утім, я бачу, як у світовому креативі виникає все більше і більше питань до цієї глобальної культури. Найцікавішою субкатегорією в Каннах стає Cultural Insight, бо в усьому світі є жага до чогось автентичного, чогось незахідного, чогось, що не має біля себе позначки trademark або копірайту. Локальні культурні особливості отримують глобальні охоплення. І в цьому я вбачаю велику можливість для креативу з українською душею. Тому якщо ви хочете створювати дійсно український креатив, Якщо ви хочете, щоб ваша робота віддзеркалювала нашу спільну ідентичність, тоді я закликаю вас бути дикими в своїй роботі. Дайте собі відповідь на запитання, чим саме для вас є ця дикість? Як ваш дизайн, ваш креатив, будь-які ваші роботи можуть стати більш дикими? Як додати вашій роботі ще більше зв'язок з природою? Як додати більше біонічних форм, більше експресії, більше еклектики, багатошаровості та різноманіття загалом? Де у вашій роботі шевченківська бароковість? Використовуйте ці запитання як шляховкази, як сузір'я, які допомагають вам знаходити власний шлях у нетрах креативного ринку. Пам'ятайте про дикість, і тоді ви зможете створювати щось дійсно таке, що не могло виникнути ніде у світі, окрім як тут в Україні. З вами був Андрій Міщенко, директор Київського креативного товариства і дослідник креативності. А ви, якщо не помітили, дивилися лекцію на каналі skvot Skills. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а далі можемо продовжити обговорення цієї теми в коментарях під відео або будь-де, де ви зможете мене знайти.